Коломацька територіальна громада розташована зовсім недалеко від обласного центру. Всього 30 хвилин достатньо для того, щоб дістатися до села з центру Полтави. Вдале розташування дозволяє громаді уникати значного відтоку молоді, а розташовані на її території об'єкти нафтогазового комплексу гарантують відносну фінансову забезпеченість та благополуччя. Втім, як і в багатьох інших селах Полтавщини, була відчутна проблема якісного дозвілля, що поступово ставала все більш відчутною та призводила до маргіналізації молоді. Як наслідок, могла б стати причиною соціальної напруги в громаді. Не було жодного місця, де дітлахи та молодь могли б займатися саморозвитком як фізично, так і духовно.
Перш за все, для молоді не вистачало місць проведення часу і займатися своєю улюбленою справою.
Прийняти виклик та розпочати роботу з хронічними та закоренілими проблемами наважилася нова молода команда місцевих реформаторів, представником якої був Євген Почечун. У 2010 році він став очільником тоді ще Коломацької сільської ради. За словами пана Євгена, саме бажання розвивати молодіжне життя села стимулювало його йти у владу.
Основними ініціаторами цього були мої друзі, які ми займалися спортом, щоб у нас того не виходило, там із співпраці не було. І краще піти самому у владу і робити для себе, для молоді саме ті речі, які ми бажаємо. В принципі, це і спонукало, і, мабуть, воно тому і вдалося.
Нестачу бюджетних коштів кожна громада долає по-своєму. Є різні способи залучити фінансування під суспільно важливі об'єкти, не використовуючи бюджетні кошти. Наприклад, грантові фонди, державні та обласні програми або ж допомога меценатів. Часто мова йде саме про великий бізнес, що має потужності на території громад. Саме третім шляхом пішла команда Коломацької громади.
Дивитись потрібно, де з ким є співпраця. Ну, в нашому випадку, я вже повторюся, це у нас присутній газодобувний комплекс на території громади, і, відповідно, вони першу, з ким ми співпрацюємо. Кожна громада, я думаю, вона індивідуальна, в когось більше розвинутий там аграрний сектор, в когось там інший вид економіки. І саме співпраця із цими підприємствами, я думаю, і є шлях співпраці і додаткових залучень фінансів.
Ось лише один з прикладів результату співпраці керівництва територіальної громади з підприємцями. Підвал Коломацького будинку культури перетворився на справжній спортивний центр для молоді.
Саме те місце, яке ми облаштували під заняття спортом, а саме секцію боротьби, карате, ну і інші силові вправи можна також тут робити.
Втім, тут не просто качалка та дитячі спортивні секції. У клубі також є можливість пограти в більярд. Подароване меценатами обладнання відповідає всім спортивним вимогам. Тож не дивно, що тут проводять обласні змагання з цього виду спорту. Крім того, поряд з ліцеєм було побудовано модульний спортивний комплекс, де молодь може пограти в футзал та волейбол. Наразі спортивні активності на регулярній основі відвідує близько 500 дітей, юнаків та юначок. З огляду на те, що населення Коломацької громади складає лише 4 тисячі осіб, ця цифра вражає.
Мені дуже приємно, коли ті об'єкти, чи то спортивні, чи то інші, вони заповнені чи то молоддю, чи то підростаючим поколінням, дітворою. Це дуже приємно. Чи коли батьки приходять із дітками і займаються тим чи іншим видом спорту.
Оскільки у нас вже є футбольне поле біля клубу, потрібно ще построїти волейбольне поле, тому що так його немає, тільки тут ось волейбольний майданчик розташовується в спорткомплексі в Коломацькій школі.
Мені хотілося, щоб різні форми туризму тут були залучені від екскурсійних форм для молоді, так і там пішохідний туризм, велотуризм, та й спортивний туризм також. Хотілося бачити це розвиток дівочого спорту, так як акцент більше робиться на футбол, а на дівочий спорт ну, не так сильно, але планується мною, власне, планується створення волейбольної команди і розвиток пляжного волейболу теж на базі дівочих команд.
Коломацький будинок культури є важливим центром для молоді. Там займаються англійською мовою, співами, танцями, театральним мистецтвом, функціонує бібліотека.
Я займаюся футболом, займаюся театральним та іноді англійською та танцями. У нас є багато чого цікавого, і кожен може знайти для себе щось цікаве.
Загалом у складі Коломацької територіальної громади 10 сіл. Для якісного логістичного сполучення задіюють комунальний транспорт, зокрема шкільні автобуси. Як і у всіх громадах, тут чимало проблем. Та системне планування, ініціативність та бажання позитивних змін – запорука їх подолання.